Філософ Кирилюк, яка волею долі працює секретаркою Чернівецької міської ради, продовжує ділитися з городянами своїми інтелектуальними прозріннями. За словами чиновниці-філософині, більшості легше займатися ускладненням ситуації, хоч вирішення дуже просте і лежить прямо під носом. Кінець цитати. І справді, прямо під носом секретарки, прямо на її очах під час її вечірніх прогулянок на вулиці Горького-Жуковського під час ремонту дороги вирубали цілу алею дерев. А потім, прямо під носом секретарки, роздовбали водонапірну трубу, відкривши ще один фонтан у нашому місті. Вміти насолоджуватись нашим містом, бачити його красу в дрібницях, ділитись захватом від раніше непомічених елементів архітектури, писала Марина Васильівна і виставляла фотографії з тієї самої злощасної вулиці, де прямо тоді ж варварськи вирубували дерева. Пишатись містом та його змінами, навіть якщо вони поступові і приносять тимчасові незручності, радить філософ Кирилюк, коли дорожники розбомбили водогін на тій же вулиці. І це при тому, що мешканці і фахівці, і наш телеканал за декілька днів до аварії публічно звертали увагу влади на порушення технології роботи і на загрозу руйнування водогону. Марина Васильівна, вирішення дуже просте і лежало прямо під носом. Ми писали і говорили про це в новинах. Мешканці вулиці викликали виїзну комісію, але ні ви, ні влада ніяк не реагували. Так само, як ніхто в ратуші не поніс відповідальність за дикунську вирубку дерев на вулиці, якою ви повсякчас милуєтесь у Facebook. Нагадаю вам, як колезі у царині філософії, що знаний грецький мислитель Фалес колись так загледівся в небо, що звалився у колодязь. Зачитавшися вашого Facebook, можна впасти ще глибше.